Голову громади на Волині судитимуть. Так, уповноважена особа Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини склала аж шість протоколів про адмінправопорушення щодо голови Сошичненської сільської ради Камінь-Каширського району Волинської області Ігоря Волосюка. Як інформують на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, до них звернулося одразу кілька громадян щодо порушення головою Сошичненської сільської територіальної громади вимог закону України про доступ до публічної інформації. Як ідеться у повідомленні, запити стосувалися виключно публічної інформації. Заявники зверталися здебільшого про видатки та цільове використання коштів з бюджету Сошичненської сільської ради, надання матеріальної допомоги заступникам голови сільської ради та з іншою інформацією, що належить до публічної. Деякі запити були задоволені частково або й взагалі відмовлено у задоволенні таких запитів без належної законної аргументації. Відтак, представник уповноваженого у Волинській області неодноразово звертався до голови громади з листами-роз'ясненнями щодо доступу громадян до публічної інформації. Проте його вимоги проігнорували та жодної відповіді на вище вказані листи Ігор Волосюк не надав. Отож, з огляду на викладене стосовно голови Сошичненської сільської ради склали шість протоколів про адміністративне правопорушення. Йдеться про невиконання законних вимог представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Зазначені протоколи направили до Камінь-Каширського районного суду Волинської області.